Уболівальники зі стажем досі згадують його футбольні репортажі, легендарний спортивний коментатор Вадим Святославович Синявський. Саме з нього у нас почались футбольні радіорепортажі. І сталося це у 1929 році, коли 22-річний коментатор вперше вимовив «Внимание, говорит Москва». Багато в чому він був першим. В 1929 році Синявський провів перший радіорепортаж з матчу між збірними Москви та України. А через 20 років перший телерепортаж. За 40 років він прокоментував понад 1000 матчів. Своїм вчителем його вважали Микола Озеров та Коте Махарадзе. Мова Синявського зачаровувала. У ній була логіка, абсолютна точність, помножені на імпровізацію. Хіба не диво, що він утримував слухачів біля радіоприймачів по 1,5 години? Этот голос был гласом футбола и еще нечто большее нес.
Чарівник смарагдового міста. Ця казкова повість Олександра Мелентійовича Волкова уже понад 70 років користується незмінним успіхом у дітей. Будучи знавцем багатьох іноземних мов, він вирішив вивчити також і англійську. Для практики Волков спробував перекладати казку Баума «Мудрець з країни Оз». Згодом російською мовою з'явилася всім відома повість, яка започаткувала цілу серію казок, що зробила автора класиком дитячої літератури. Серед них «Сім підземних королів», «Жовтий туман». У Волкова є й інші твори: збірка «Слід за кормою», повість «Пригоди двох друзів у країні минулого». Мало кому відомо, що майже півстоліття Олександр Мелентійович викладав математику, будучи доцентом Московського інституту кольорових металів. Хороша книга – це джерельце, через яке в людську душу тече добро.
Головне свято білоруської державності, День Незалежності Республіки Білорусь, щорічно відзначається 3 липня. Проте так було не завжди. З 1991 року День Незалежності відзначався 27 липня, у день прийняття Декларації про суверенітет Білорусі. Рішення про святкування Дня Незалежності саме 3 липня, у день звільнення країни від німецько-фашистських загарбників, було прийнято у ході республіканського референдуму в 1996 році.
Головний захід цього свята – урочистий військовий парад. Він нагадує про те, якою ціною білоруський народ завоював свою свободу. На знак визнання величезного внеску в розгром німецького фашизму Білорусь стала однією з країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Ядром руського світу є Росія, Україна і Білорусь.
Старообрядницький розкол, якому вже понад 300 років, є трагедією Руської православної церкви. Щоб краще освоїти старообрядницьку літургійну спадщину і привернути до церкви тих людей, які бажають молитися за старими обрядами, 3 липня 2009 року було засновано Патріарший центр давньоруської богослужбової традиції. З благословення патріарха Кирила центр розмістився при московському храмі на честь Покрова Божої Матері в Рубцові. За словами голови комісії Московського патріархату у справах старообрядницьких парафій і взаємодії зі старообрядництвом митрополита Іларіона Алфєєва, старий обряд продовжує залишатися вагомим свідченням про традиційне коріння церковного мистецтва і нашого богослужіння. Можливість спілкування зі святими в єдиній християнській сім'ї, у вірі, любові, в чистоті і святості, у молитві – це дар Божий.